Банально хочу вижити. Це достатня мотивація для того, щоб в мене не опускались руки. Я не буду донатити, іди візьми гроші у Міндіча. Злочинці мають бути покарані. Така війна, коли виключно державних потуг не вистачає. Ми і є держава.
Як розпочалась ваша співпраця з діаспорою та Світовим конгресом?
З діаспорою вона почалась набагато раніше, ніж з Світовим конгресом, тому що, власне, з діаспорою я почав контактувати ще в минулому житті. Це було пов'язано десь з гастрольною діяльністю, це було пов'язано десь з якимись контактами по допомозі в Тернополі, Львівській області, коли я займався допомогою дитячим будинкам сімейного типу. А потім, вже після початку повномасштабного вторгнення, ті контакти з діаспорою, які були, зокрема з ес ка у, вони були відновлені, і ми знаходилися в комунікації певній. Ми десь між собою спілкувалися по закупівлях, тому що як наш фонд, так і Світовий конгрес українців, наприклад, в питанні придбання бронетехніки, ми скуплялися в тих самих місцях у Британії. І тут потрібно було правильно відпрацювати для того, щоб не створювати штучний попит, а щоб не за більші гроші купувати ті самі речі. А, і, зрештою, все це викристалізувалось в перший спільний проєкт фонду і ес ка у в два роки тому. Ми були в лютому двадцять четвертого року в Торонто. Тоді у нас був такий невеличкий тур Торонто, Оттава, Монреаль і ще три міста в Сполучених Штатах Америки. І як наслідок цієї співпраці в Україну заїхало двадцять шість бронеавтомобілів Snatch Land Rover. Ми планували, відверто кажучи, зібрати на десять, тому ця співпраця була більш ніж успішною. Зараз пройшов час. В середині листопада ми запустили спільний величезний збір, найбільший в історії України, на один мільярд гривень. Збір на актуальні потреби, а саме захист України від шахедних атак Росії. Ми дуже добре орієнтуємося в тому, що потрібно. Цей збір – це ініціатива фонду ес ка у і бригади «Немезіс», яка є найуспішнішим, власне, підрозділом, найуспішнішою структурою в силах оборони саме по знешкодженню шахедів. Ми дуже сподіваємося на те, що наш тур зараз Канада, США, який ми розпочинаємо з Торонто, принесе достатню кількість ресурсу, який ми перетворимо в антишахедні дрони.
Чим унікальний єдинозбір? Я думаю, ми можемо говорити не тільки в аспекті України.
Це ініціатива, яка об'єднує не тільки людей в Україні, які потерпають від шахедів, і, звичайно, вони своїми донатами намагаються допомогти вирішити цю проблему. Це ініціатива, яка об'єднує не тільки українців по всьому світу, але ми запустили на паралельних треках кілька зборів. А, зокрема, наші друзі з Чехії, волонтерська ініціатива «Дарек про Путіна», буквально кілька днів тому зробили переказ. В них була окремо виділена гілка в рамках єдинозбору. Здається, шістдесят чотири з половиною мільйони гривень вони змогли акумулювати. Зрештою, це колосальна сума як для людей, які не живуть в Україні, не потерпають від шахедів. А у нас йде польський збір. На початку лютого ми запускаємо збір в Данії. Ну і, власне, зараз Канада, США. Цей збір триває тут силами ес ка у. І в найближчих два тижні ми його пушимо вже власною присутністю, спільною роботою, зустрічами з громадою, з бізнесом, з там, потужними жертводавцями. І, власне, присутність Саші Ярмака як командира найвпливовішого батальйону в сенсі експертизи збиття шахедів для нас є дуже помічною тут.
Чи не є провалом а, України те, що базові потреби армії закриває не держава, а волонтери?
Це не відповідає дійсності. Волонтери не закривають е, такі потреби військових, яких закриває держава. Ми говоримо про абсолютно інші бюджети. Держава витрачає на військо в двадцять п'ятому році, це було, здається, два і сім трильйони гривень. Всі волонтерські ініціативи разом взяті, ну, нехай це буде сто мільярдів гривень. Тому, дивіться, я не применшую ніколи роль волонтерського руху в подіях, які відбуваються. Якби не волонтери з чотирнадцятого року, то лінія бойового зіткнення на Донбасі, яка була актуальна в двадцять другому році, однозначно була би західніше. Але треба віддавати належне тому, що в нас є державні інститути, які працюють над тим, щоб було достатньо і засобів ураження, і засобів захисту. Ми просто живемо в такий час, і це така війна, коли виключно державних потуг не вистачає. А у нас на базі Рамштайну п'ятдесят країн-союзників, які мілітарно нам допомагають, і їхніх е, старань теж не вистачає. І тому є потужний український волонтерський рух, який гасить пожежі, який займається забезпеченням різних підрозділів, чи індивідуально військових, чи на рівні бригад, корпусів, як у випадку з великими фондами. Тому це треба розглядати не як competition, це треба розглядати як синергію.
Чи відсоток донацій з двадцять другого року впав? Чи він змінився? І чи корупційна оця історія і відсутність покарання якось впливає на донації?
Ви зараз про Міндічгейт говорите?
Е, Частково так.
А злочинці мають бути покарані. А цим мають займатися правоохоронні органи. А хтось має нести політичну відповідальність, можливо, за це все. Але давайте спробуємо мислити критично.
Отже, є якісь негідники, які крали е, державні гроші, гроші платників податків. А їхню діяльність викрили НАБУ і САП. А, хтось втік, когось заарештували. Корупційний скандал. Так? Окей. Е, як це має відбитися на бажанні людини донатити? На вашу думку?
На мою думку, ми всім повинні донатити, бо це наша особиста безпека.
Я з вами повністю погоджуюсь. Жоден корупційний скандал не повинен впливати на бажання людини донатити.
Це у наших цілях. Але не всі.
Якщо людина вам скаже, що я не буду донатити, бо в них там в Україні корупція, то запитання, е, якщо ви не донатите, кому ви робите боляче цим? Корупціонеру? Ні. Він або втік, або його закрили в тюрму. А, а кому ви тоді робите боляче? Солдату ви робите боляче, тому що без вашого донату до нього щось не дійде на фронт. То я перепрошую, а якого грома український солдат повинен потерпати від того, що ви е, реагуєте в такий спосіб на якогось українського корупціонера? Ну, це ж алогічно. Солдат робить свою роботу, ми маємо робити своє, максимально підтримувати, давати все, що необхідно. Якщо людина каже, я не буду донатити, іди візьми гроші у Міндіча,
Можливий такий сценарій, у якому волонтерський або військовий досвід українців трансформується в участь у відбудові країни через політичні інструменти. Чи готова Україна до таких дій?
я буду дуже радий, якщо в органах державної влади чи в органах місцевого самоврядування з'являться люди з волонтерським досвідом. Чому? Тому що це люди, які показали ефективність менеджменту людських грошей. Що таке донати? Ну, люди дали якісь волонтерські ініціативі кошти, і ініціатива перетворила їх на якесь добро, а швидко прийняла рішення, а швидкість логістики кратно вища, ніж в держави. Тому це люди, яким довірили ті чи інші бюджети, вони ними управляли. Що таке державний бюджет України? Це так само гроші е, українців, просто не у вигляді донату, а у вигляді сплаченого податку. А якщо ці люди вміли ваші кошти менеджерити, ну, дайте їм можливість робити це на інших рівнях. Проте питання е, залученості українських волонтерів до процесу відбудови держави не обов'язково пов'язане з присутністю людей на посадах в органах державної влади чи місцевого самоврядування. А, власне, українські волонтерські ініціативи, фонди, громадські організації можуть бути безпосередніми учасниками та виконавцями проекту відбудови. В який спосіб? Та дуже простий. Дайте можливість, дайте ресурс цим структурам бути частинкою відбудови. Ну, все дуже просто. Якщо У наших, наприклад, західних партнерів можуть бути якісь консерни з приводу того, що ой Боже, в Україні корупція, вони можуть красти гроші на, на відбудові. Зробіть окремий фонд, залийте туди гроші і дайте можливість а, грантами, можливо, якимось а, бути нам, українському громадянському суспільству і волонтерській, волонтерському руху, бути залученими до виконання, до виконання тих чи інших підрядів. Держава не встигне все на паралельному курсі сама робити. Залучіть нас. Якщо у нас вистачає мізків, не знаю, купити супутник, то відбудувати фельдшерський пункт в якомусь селі ми точно зможемо. Тому я вважаю, що по завершенню бойових дій а, волонтери не повинні розбігатися по домах. Волонтери повинні пушити далі. Зрештою, це один з засобів контролю використання коштів державою, тому що якщо якась волонтерська ініціатива побудує садочок за, умовно, три мільйони доларів, а держава такий самий за шість мільйонів доларів, то у мене, як у платника податків, і у наших донорів мають виникнути питання до розпорядників коштів.
Яку е, державу ви би хотіли залишити своїм дітям?
А, таку, в якій би вони могли бути успішними, а, в якій би вони не думали е, і не шукали варіантів, як її покинути. В такій, де верховенство права є аксіомою, а не теорією. В такій, де невідворотність покарання зла є аксіомою. В такій, де а, українець українцеві а, друг, брат, сестра, а не об'єкт, на якому можна зірватися, тому що ми ментально всі зранені. Ми хочемо, вибачте, навіть викричитися від того болю, який ми накопичили за останні роки. Причиною величезної кількості біди в країні є Росія. Але не всі до русських можуть дотягнутися. Для цього треба йти в сили оборони. Тому іноді люди зриваються на тому, хто ближче. Це недобре.
Як Сергій Притула трансформувався за останні роки як особистість? І як взагалі витримуєте цей психологічний натиск того, що робиться в суспільстві і світі загалом?
Про який саме натиск ви зараз говорите, конкретизуйте, бо я не...
А, натиск війни, натиск відповідальності, натиск, що буде відбуватись далі.
Ну, якщо я вам скажу, що я банально хочу вижити, це достатня мотивація для того, щоб в мене не опускались руки. Ми зараз з вами, коли спілкуємося, мої діти сидять в підвалі, тому що повітряна тривога, тому що ракетно-шахедна атака на столицю. Я хочу припинити це, і всі сили, які в мене є, якщо я не в силах оборони, я маю робити щось для сил оборони. Чи мені вдається? Об'єктивно так. А зараз от, ну, от днями ми переступили через позначку одинадцять мільярдів гривень, які фонд акумулював з початку повномасштабного вторгнення. Це колосальна сума. І ми дуже добре, грамотно цими грошима розпоряджаємося. Якщо я скажу, що ефективніше, ніж держава, я точно не збрешу.
Тому я маю робити далі свою роботу. У мене дуже класна команда в фонді зараз порядка сто тридцять людей. Це тільки е, ті, які умовно на зарплаті, є ще трохи людей на волонтерських ініціативах, які займаються логістикою, ще чим-небудь. І ми розрослися. Що таке фонд зараз? Це мілітарний фонд, який допомагає армії, це гуманітарний фонд, який займається цивільним населенням. Це мережа центрів готовності цивільних по всій Україні в двадцяти областях, де ми тренуємо цивільне населення, готуємо його до опору. Це американський фонд Prytula Foundation U S A, який за перший рік роботи в Америці акумулював п'ять і вісім мільйонів доларів, який пройшов аудит, здобув статус Platinum Transparency. Це навчальний центр, який ми відкрили в вересні двадцять п'ятого року для того, щоб готувати екіпажі операторів антишахедних дронів. Тому що держава так само не встигає все закривати. Відповідно, якщо у нас є експертиза, ми можемо навчити військових, як збивати шахеди, ми це робимо. І, відповідно, забезпечуємо. У нас повний цикл. Ми навчаємо, забезпечуємо, а зрештою робимо обладнання робочих місць, переобладнуємо транспортні засоби під потреби екіпажів. Це колосальна робота, яку хтось має робити і не чекати від держави, що вона має встигнути все. Ми і є держава.
А наскільки наша держава вже готова навчати інших воїнів з інших держав якісно і професійно?
Україна вже навчає воїнів з інших держав.
Наскільки це розвивається, ця комунікація?
Дивіться, ця тема просто дуже гучно не обговорюється, тому що нашим західним партнерам а, дуже зручно по сьогоднішній день робити вигляд, ніби вони нас вчать.
Власне, я
А останні два роки українські військові, які приїжджають на полігони, там, де проходить злагодження, а, там нова бригада, нов-, мобілізовані хлопці, які проходять навчання не тільки в Україні, а за кордоном. А, тим не менше, вони це проходять під наглядом військових з досвідом, з досвідом сучасної війни. Тому що, ну, вибачте, але приїхати в Британію чи в Німеччину на полігон, і коли тебе будуть брити чи німці вчити <laughs> якимось азам ведення бою там п'ятирічної чи чотирирічної давнини, ну, то ці люди просто не виживуть. Тому вже давно всі знають, що коли наші приїжджають за кордон, вони тренують особовий склад, а ці стоять і дивляться, і знімають на камери, на відео з дронів, зі всього, і потім ці тактики в блокнотики собі е, записують. Це наш досвід, і коли ми кажемо світу, що дайте нам якусь зброю, дайте нам а, якесь фінансування, ми це не випрошуємо жалюгідно, ми це обмінюємо на наш досвід, тому що такого досвіду, як у нас, є тільки у росіян. А вони з вами в Канаді ним не поділяться, і з Америкою не поділяться, і з Тайванем не поділяться. А от з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю з задоволенням.
Ну, то треба трошечки, відповідно, цивілізованому світу ворушитися, рухатися, не надувати щоки, а переймати український досвід.
На останок, що побажаєте українцям, які вже роками живуть в Канаді, в С Ш А, в іншій системі, але тримаються українських кордонів і святого українського слова?
Побажаю міцного здоров'я, добробуту родинам і ніколи в житті не мати такого досвіду, який має Україна. Нехай там, де ви мешкаєте, у вас завжди буде мир.
Сергій Дмитрович, дякую вам. Здоров'я, міцності, перемог.
Спасибі.
Мала за честь.
Дякую.